Вчені довели, заняття музикою прискорюють розвиток дитячого мозку, особливо тих зон, які відповідають за мовлення, навички читання та спілкування. Для прикладу, барабани допомагають скинути напругу. З досвіду знає Діма, вихованець Ніжинської музичної школи.
Мені подобається займатися в музичній школі. Це розвиває мої таланти.
У нас не всі діти, які закінчують музичну школу, становляться музикантами. Музика загалом вона дуже розвиває дитину емоційно, розумово. Дитина, яка грає на інструменті, вона швидше орієнтується і навчається в загальноосвітній школі. Дуже розвиток йде позитивно, тому що тут, якщо з наукової точки зору зрозуміти, і працює інша півкуля голови, яка у нас менше відповідає, коли в обичному житті.
Через музику ми вчимося пізнавати світ, стаємо цілісними особистостями. А ще музика здатна залишати спогади на все життя. Музика – то джерело натхнення. І аби розфарбувати світ музичною палітрою, учні цієї школи навчаються дуже-дуже старанно. Марії 10, і вона життя свого без музики не уявляє.
В музичній школі я відвідую фортепіано, бандуру, хор, вокал, ансамбль, сольфеджіо, музичну літературу і композицію.
Завдяки наполегливій праці з викладачами Ніжинської музичної школи Марія вже досягла чималих успіхів.
Любить музику, вона любить грати, любить співати. Вона відвідує всі абсолютно заняття, які б їй не дав, які б куди б їй не післав. Хор, бандуру. Вона ще вчиться у нас на бандурі грати. Ходить в ансамбль бандуристів. Вже, хоча їй ще не треба, вона вже грає в ансамблі. Ну і в цьому році вона стала лауреатом першої премії обласного конкурсу.
Вже зараз Маша мріє про велику сцену, бо музика для неї – то сенс усього життя.
Музика – це для мене щастя. Я завжди, коли приходжу на музику, завжди собі піднімаю настрій.
Своєю прекрасною грою та дзвінким голосом Маша підіймає настрій не лише собі, а й усім оточуючим.
Чую березня в саду перші ніжні кроки, в полі зелень Молоду перший дощик кропить.
А це Тимофій, він з династії музикантів. Тому ця дитина поцілована Богом, з гордістю резюмує викладачка та вже змалечку готує малого до великої сцени.
У мене тато був музикантом по фортепіано, а мама хористкою. Так я дивився, і мені це сподобалось. І зараз я ходжу на фортепіано і на хор.
Ким ти мрієш стати, скажи?
Музикантом. Грать на фортепіано і придумати нові пісні для світу.
Проте, аби стати всесвітньо відомим музикантом, треба наполегливо і старанно працювати над розвитком своїх талантів, розповідає Тимофію його викладачка Ірина Разон.
Минулому році ми тричі брали участь в конкурсі. Да, це було в кінці навчального року, коли ми вже певних навиків набули. У нас є два перших і одне третє місце. Але це дійсно була перемога. Перемога над собою, тому що, оскільки все ж таки це було дистанційне навчання, як оказалось, записувати було дуже важко. Набагато легше зіграти отак, от, ну, коли ти виходиш на сцену, там, знаєш, ну, десь бувають якісь моменти. Як правило, дистанційно ми відправляємо ідеальний запис, і це інколи було і тиждень, і два длилося, але він молодець. Інколи кажу: Тіма, ну що, все, може давай від... Ні, ми запишемо.
Ірина Разон не лишень обожнювана учнями викладачка. Вона ось уже рік обіймає посаду директорки музичної школи. І за цей відносно короткий проміжок часу вона змінила заклад до невпізнаваності.
Я в цій школі колись вчилась. Це було дуже давно, багато років тому. Я пам'ятаю, як ця школа відкривалася, і в порівнянні з тим, як я вчилася, нічого не змінилося. Перше я почала з того, що ми обов'язково, це володіння українською мовою, це не обговорювалося. І саме головне, що вже всі школи України до цього часу перейшли на нові освітні програми. І тому ми сюди запровадили саме нові освітні програми, і вони дуже болісно зараз у нас відбувається цей процес, тому що саме в нових програмах все направлено на розвиток особистості. Тобто кожна дитина, оцей дітоцентризм, як ми говоримо, кожна дитина особистість. Під кожну дитину, якщо в неї є якісь проблеми або з здоров'ям, або ще якісь проблеми, вік, діти приходять різного віку, під кожну дитину зараз пишеться окрема програма.
Другим важливим кроком став ремонт закладу.
Ви бачите, що у нас зараз розпочався ремонт першого поверху. Мені хочеться все ж таки, щоб в школі було дуже приємно, дуже сучасно.
Щоб це було світло. І я пам'ятаю, коли ми змінили тільки світильники в коридорі, як викладачі виходили із класу на перерві і стояли. Я кажу, щось трапилось? Вони кажуть, ні, ми не можемо повірити, що може бути світло в коридорі.
Змінився на краще і мікроклімат у колективі, ділиться пані Ірина.
Що мене дивувало, що викладачі ходили, опустивши голову. Потім вони стали вітатися і стали піднімати голову, вони стали посміхатися. І це, я вважаю, це дуже гарно. Коли починається діалог, коли починається розмова на рівних, у мене завжди відкриті двері, до мене завжди можна зайти в будь-який час. Або спитати, або поспілкуватися, або вирішити якісь проблеми. І тому оцей період, він, безумовно, дуже важкий був для мене, бо у мене було на минулій роботі все гарно.
Тож все гарне, сучасне і передове Ірина Разон вдихнула і в Ніжинську музичну школу.
Хочу сказати, що я відчуваю постійну підтримку нашої міської влади, бо ми прийшли, навіть стільців у нас бракувало, столів бракувало, комп'ютера не було взагалі ні у директора, ні у зауча. Це те, що нам столи комп'ютерні, комп'ютер, навіть веб-камери, які ми вже потім придбали. І тому це дає змогу і дистанційно працювати, і виходити в Zoom-платформу або на Meet-платформу, бо зараз дуже багато дистанційних таких вебінарів, семінарів, які необхідні викладачам.
Планів на розвиток ще дуже багато, ділиться креативна директорка.
Ну, по-перше, перший крок у нас зроблений. Зараз в школі створилося дуже багато творчих колективів, про які вже місто знає. І ми цю роботу будемо продовжувати. У нас дуже зараз багато з'явилося дітей, які стали лауреатами конкурсів міжнародних, всеукраїнських, викладачі над цим працюють. А якщо говорити про стратегію розвитку школи, то я так думаю, що ми виходимо, завдячуючи звуковій аудіо студії, ми виходимо на новий етап, коли ми будемо не тільки в своєму залі працювати, ми будемо рекламувати, ми будемо проводити різні концертні заходи, ну, скажімо, на рівні принаймні обласному точно, а то і всеукраїнському. Ми плануємо тут і конкурси проводити, і майстер-класи, тренінги. В планах у нас зараз створення міського методичного об'єднання музикантів. Поки що ми говоримо про міське методичне об'єднання, бо у нас є школи в місті, які теж цим займаються. Але будемо залучати школи нашого Ніжинського району, яким так само це потрібно.
У нас в планах, ну, я думаю, так, декілька буде зразкових колективів, і молодь, яка вже вийшла із дитячого віку, вона зможе ходити займатися в цих колективах. І це теж буде. До речі, зараз дуже багато приходить дітей, жінок, які вже мають сім'ї, діти, і говорять, ми хочемо займатися в музичній школі.
Значення занять музикою для розвитку дітей колосальне. Вона розвиває навчальні та фізичні навички, привчає до дисципліни і терпіння, а ще підвищує самооцінку та розширює кругозір. Тому, якщо ви хочете виховати всебічно розвинену особистість, не зволікайте із записом свого малюка до Ніжинської музичної школи.